Вітаю вас, дорогі друзі, на сторінці «Шлях відновлення». Мене звати Віктор Алексеєнко, і сьогодні я хочу поговорити про міленіалів. Хто вони такі, ці міленіали? Чого вони турбують мене, які у них є проблеми і переживання, і чого вони можуть турбувати і вас також. Саме про це сьогоднішнє наше відео. Але хотів би насамперед подякувати кожному з вас за вашу підтримку цього проєкту «Шлях відновлення», за ваші лайки, коментарі, за те, що ви пересилаєте ці відео на ваших сторінках, в месенджерах. Саме так працює соціальна мережа, її алгоритм. Тому давайте допоможемо один одному в розповсюдженні цього матеріалу. Отже, хто такі міленіали? Торкнутися цієї проблеми і страхів міленіалів, які у них є, мене підштовхнуло бажання сказати кілька слів підтримки безпосередньо поколінню моїх дітей. Міленіали, його ще називають покоління Y, це згідно з загальноприйнятою класифікацією поколінь, люди, котрі народилися в період часу між 1986 роком і 2000 роком. Оце такий період часу, коли були народжені ці люди. Без перебільшення можна сказати, що саме ця страта населення сьогодні, вона не тільки може, але, мабуть, вона повинна бути найактивнішою, найбільш життєздатною. Вона, можливо, часом з таким якимось шаленим креативом підходить до формування своїх власних поглядів на життя. Найстаршим із цього покоління, можливо, десь виповнилося біля 40, а наймолодші лише відсвяткували не так давно своє 22-річчя свого життя. У середньому це покоління сучасних 30-річних юнаків і дівчат, молодих чоловіків і жінок. І головна ціль цих людей вважається це свобода. Це їхня особиста свобода, їхня незалежність, це їхній власний розвиток, їхній особистісний розвиток і, звичайно, побудова кар'єри. Це гарні пріоритети. Але, на жаль, внаслідок виконання чи досягнення цих пріоритетів шлюби укладаються пізно, сім'ї створюються рідко, дітей народжується мало. На долю міленіалів або покоління 80-х, 90-х років припали найяскравіші моменти технічного прогресу. За їх життя зміцнів і стабілізувався інтернет. Пішли в небуття аудіо та відеокасети і диски. З'явилися біткоїни та інші електронні гроші. Це при них народився айфон, при них з'явилися хмарні сховища, так звані cloud storage, або інтернет-кінотеатри. Це все за їхнього життя.
Вони частіше та масштабніше, ніж люди старшого покоління, використовують мови міжнародного спілкування, ну, англійську, до прикладу, чи французьку. Вони користуються можливостями відкритих кордонів та доступністю сучасного туризму набагато більше, набагато частіше, ніж їхні більш дорослі друзі, ніж їхні батьки. Міленіали користуються послугами шерінгу, інтернет-банкінгу та сервісами швидкої доставки їжі. Вони зацікавлені і дуже часто з таким подивом слухають розповіді батьків про довгі черги в магазинах за продуктами, про таке дводенне прання білизни всією сім'єю, коли для цього потрібно було замочити у ванні на цілу добу ту білизну, а потім прати її всією сім'єю ще, можливо, день або два. Життя міленіалів могло би бути яскравим і безтурботним, якби на них посеред повного благополуччя не чатували певні страхи і побоювання, що підточують їхню впевненість у майбутньому і нагнітають розчарування у своїх можливостях. І, звичайно, розчарування у стабільності матеріального стану. Список всього того, що отруює їх життя, завдає емоційних переживань або ще якихось негараздів, цей список може бути довжелезним. Але навіть того, що я зараз перелічу, з головою вистачить, щоб поспівчувати найсильнішому, найпродвинутішому поколінню. Воно з усіх боків, це покоління, оточене зручностями життя. А проте часто тихенько плаче собі в куточку або проклинає усіх на світі. Отже, що саме може отруювати життя сучасних міленіалів, сучасних 30-річних жінок і чоловіків, юнаків і дівчат? Ну, по-перше, це страх або певна боязнь приймати самостійні рішення через тривалу батьківську опіку. Ну, звичайно, батьки із любові до своєї дитини не видворили вчасно її на власні харчі. Оплачували тривале, дуже тривале навчання, забезпечували фінансову таку подушку аж до закінчення університету зі ступенем магістр або навіть аспірант. А коли настав час 30-річному хлопчикові приймати самостійні рішення, виявляється, що особливих навичок до цього немає. Друга така також досить серйозна причина – це може бути занижена самооцінка через, я назвав його так, лайкнуте інстаграмне життя. Ну, тут більш-менш зрозуміло. Сучасний міленіал живе здебільшого у соціальній мережі. Він дуже часто залежить від уподобайок і позитивних коментарів. І якщо немає ні одного, ні іншого, то йому, як тому блогерові, дуже прикро, він не знає, чи його полюбляють дивитися, чи полюбляють слухати, чи взагалі він для когось має якесь значення.
Третє, що би я назвав би у цих проблемах сучасних міленіалів, це відсутність особистісних кордонів через постійне перебування на зв'язку. А кожен із нас, мабуть, стикався з такою проблемою, і кожен із нас розуміє, що люди більш, так скажімо, старшого віку можуть спокійно обходитись і без телефонів. Бувають моменти, що їхні батьки не можуть їм додзвонитися досить довгий час. І тоді звучить питання, а телефон вам купували для чого? Щоб він спокійненько собі лежав у куточку на дивані? Молодь завжди на зв'язку. Тому що ви повинні вчасно відповісти на якийсь смайлик, помахати комусь рукою і таке інше. У вас немає кордонів, які би захищали вашу власну особистісну безпеку, ваш власний спокій. У вашому віртуальному просторі постійно хтось вештається, постійно хтось крутиться, пише, дзвонить, шле всякі посилання на сайти різноманітних цікавинок. І це все досить серйозно напружує. І ще один досить такий важливий нюанс для того, щоб отруювати помаленьку життя, це депресія через негативний вплив нескінченного потоку інформації. Кожен з нас зрозуміє, що усі батьки намагаються з маленькими дітьми не займатися активними іграми перед сном. Щоб не вийшло так, що дитина перегуляла, а потім, щоб весь цей нервозний і збуджений малюк не міг заснути довгий час. Оскільки молодь підписана на сотні різних пабліків, інформаційних каналів, то поки все це не перечитаєш, поки з цим усім не перезнайомишся, не можеш спокійно заснути. Стаєш нервовим або до всього апатичним. Сьогодні, на жаль, мало радісних таких повідомлень, мало радісних новин, а ті начебто смішні та з гумором якісь посилання, якісь історії, вони потім залишають почуття внутрішньої такої якоїсь порожнечі. І ще один важливий аспект – це відсутність внутрішнього миру та спокою, тому що вигорів як фрілансер і не зміг влаштуватися як employee. Є таке сьогодні слово. Employee – це тобто як постійний працівник. Ця важка проблема працевлаштування, пошук своєї справи, пошук пристойного заробітку. Тому що з ним і з цим пристойним заробітком дуже багато чого пов'язане. Пов'язані плани на майбутнє, на побудову сім'ї, на розвиток бізнесу і таке інше. Тут хочеш не хочеш, станеш неврівноваженим і трошки психованим.
Мені хотілося б у контексті цих роздумів і у контексті ось цих таких переживань, з якими стикається оця страта населення. Населення, яке народилося у 80-х, 90-х роках минулого століття. Хотілося б згадати про одного дивовижного вчителя, якого сучасні міленіали могли б визнати своїм за віковими стандартами. Ісус Христос приступив до великого свого служіння, коли йому було 30 років. І це цілком відповідає середньому віку сучасного міленіала. Звісно, що нас відділяють у часі приблизно 2000 років. Культурні засади відрізняються. Цінності, очікування, мрії, можливості їх досягнення теж відрізняються. Але людська душа з повним набором її емоцій, амбіцій, очікувань і тривог залишається практично такою ж, незахищеною, яка потребує підтримки, потребує розумної поради та мудрого керівництва. Отже, виходячи із практики Ісуса Христа, можемо сказати ось що. Його щоденною практикою було кілька дуже важливих речей. І це давало йому змогу триматися, як то кажуть, на плаву. По-перше, це молитва. Для нього було дуже важливим спілкування з його небесним батьком. Повірте, у житті мало що змінилося у сучасної молоді. Якщо у міленіала не буде цієї повсякденної практики молитви, то всі вище згадані капкани – це його 100% доля. Молитва потрібна молодій людині, щоб залишатися в зоні взаємин з Богом, підтримувати цю духовну спорідненість з нашим Господом. Це як розмова з другом, як розмова з колегою, як розмова з дівчиною чи з хлопцем. Якщо ви знаходите спільні цікаві теми, ви у вашому поєднанні, ви у вашій дружбі, ви зближуєтесь. Другий момент, дуже важливий момент, який ми бачимо в житті Христа, це знання Слова. Христос вийшов на служіння, коли йому було 30 років. Це був час в Ізраїлі, коли можна було приміряти на себе роль духовного вчителя і роль духовного наставника. Але до 30 років треба було вже щось знати, щоб за вами пішли учні. Треба було вже мати свою систему поглядів. І ця система поглядів, вона мала бути продуманою, осмисленою і протестованою. Вона повинна була бути конкурентно здатною, а інакше чому ви будете навчати інших людей?
Ісусу давали дуже втішну характеристику. Рівень його духовних знань, уміння співставляти духовні величини, відкривати перед натовпом уроки філософського порядку з простих обставин життя – це був його багатий духовний світ. І завдяки цій внутрішній стабільності, навіть тоді, коли його не розуміли, ігнорували, коли його гнали, Ісус залишався спокійним у своєму світі, у своєму молитовному спілкуванні з Отцем. І це вартує досить дорого. І ще один аспект – це його готовність до дій. Якось у розмові з учнями Христос торкнувся своєї головної місії, і Він сказав ось як. «Я ж маю хреститися хрещенням, і як я мучуся, поки те сповниться». Мабуть, ви пам'ятаєте ці слова і пам'ятаєте ті обставини, коли Христос учням це говорив. Він багато разів повертався до очікуваного результату свого життя, до смерті мученика. Він говорив про це учням прямо, відкрито, натякав на це. Він сам сказав: «Я на те народився». Він розумів, що має протистояти дуже серйозному супротивнику. Перемогти його ніяким іншим шляхом не можна, окрім як принести себе в жертву за гріх людей. І ось це усвідомлення своєї місії було дуже сильним мотиватором до його дій. Колись Ісусу Навину було сказано Господом Богом так. Це перший розділ і декілька віршів із цього розділу. «Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати, чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб. Не відхилишся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в усьому, де ти будеш ходити. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі». Я дуже хочу побажати моїм дітям, які перебувають у цьому віці міленіалів, а разом з ними і всіх їхнім одноліткам, прислухайтесь до цих порад. Ви будете успішними, з вами буде Бог, куди б ви не пішли. Він допоможе вам бути твердими і мужніми перед життєвими випробуваннями. Тільки довіряйте Йому, дотримуйтесь Його слів і завітів. Вивчайте книгу закону Божого, Його священне откровення, і вам не буде перешкод і спотикань на життєвій дорозі. Бути молодою людиною у нашому випадку це від 25 приблизно чи 22 до 40 років. Це дуже привабливо, але і дуже відповідально.
Багато хто з вас, дивлячись на життя своїх батьків, міг би сказати: я не хочу прожити так, як вони. А можливо, деякі навпаки погодяться, що життя їхніх батьків було привабливим, було цікавим, і вони б хотіли би прожити своє життя так само, як і їхні батьки. Я ніколи не задавав такого питання своїм дітям. Чи хотіли б вони, щоб їхнє життя склалося саме так, як моє? Справа в тому, що, маючи певну поблажливість, скажімо, до нас з дружиною, вони не захочуть нас образити. Але швидше за все, вони захочуть прожити своє життя по-своєму. І це фактично правильно. Нехай тільки проживуть його під супроводом Бога. Дорогі міленіали, дорога молодь, юнаки та дівчата. Без перебільшення хочу сказати сьогодні, ви наша надія і ви наша перспектива. Ми, можливо, вже не такі молоді, щоб змагатися з вами в певних сферах ваших умінь, щоб змагатися з вами у сучасних навичках, у цих новомодних науках і у цих айтішних сферах діяльності. Але ми ще й не такі старі, щоб не побачити, де ви явно косячите і займаєтеся дурницями. Нам би дуже хотілося, щоб ви нас сприймали як старших друзів, які готові підтримати вас і допомогти в розумному збудуванню вашого життя у всіх його аспектах, у фізичному, емоційному і, звичайно ж, у духовному. Тож давайте дружити, тому що від цього всі лише виграють. Благословенного вам спілкування з Богом.